Наталія Дмитренко – капітан київської команди. Вже вдруге разом з колегами беруть участь у спартакіаді. Розповідає, з кожним роком результати їх команди стають кращими.
Це дуже позитивне свято, це насправді не просто змагання, а свято для нашої команди, тому що в нас дуже дружня команда, ми один одного підтримуємо, любимо, і для нас це таке свято, відпочинок душею та тілом. І ще шанс проявити і показати силу духу, яка в кожного з наших спортсменів є.
Всі учасники налаштовані на перемогу, проте й відпочинок для них не на останньому місці.
Настроєні ми крепко, по-бойовому. Як кажуть, да, головне наша сила духу, щоб нам допомагала знов бути переможцями цих змагань. Дай Боже.
Настрой боевой. Всегда.
В Ужгороді всеукраїнську спартакіаду проводять вже вдруге. Раніше змагання відбувалися в Криму. Змінили місце локації, зокрема й через те, що закарпатське місто має комфортне розташування та умови для змагань такого рівня.
Причина, чому вибрали Ужгород, Закарпатський край, з урахуванням того, що у нас категорія наших спортсменів – це інваліди виробництва. На жаль, в Україні в інших містах немає такого місця, де би можна було провести змагання для цієї категорії людей.
Всеукраїнська спартакіада триватиме 2 дні. Змагатимуться учасники у шести видах спорту.